Сестричка, украла собі лисичка сестричка, курочку та біжить. Біжить та й біжить, От стала її ніч застигати, бачить вона хатку, заходить туди, клонилась звичайненько та й каже «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хазєї кажуть добре ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж моя курочка? А під піччю. Та сіла, та й плаче, тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Піддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить, вона хатку, заходить туди та й каже Добрий вечір, люди добрі. Ті, дай Боже, здоров'я, пустіть, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, в нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, качечку з'їла і пір'ячку загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько. Хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Мабуть, гусей випускали, так випустили і її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка та й ту забрано. Віддай мені хазяїна за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку в мішок та й пішла. Іде та йде, аже знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка, зайшла туди та й каже Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони кажуть, ну добре, ночуй. А ти ж я свою гусочку подіну? Пустив хрів до ягнят. От вона так і зробила, а сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пірячку загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала тоді. А де моя гусочка? Подивились нема. От вона й каже хазяїнові. Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене. Що вкрадено? хазяїне каже то, може, ягнята затоптали її. От лисичка, то вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Віддали, узяла в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч і знов давай казати. Пустіть люди добрі переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. А я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пустив за городу. От вона так і зробила. А вночі мишечком устала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала, а далі. Сіла та й давай знову плакати, каже, де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяй не каже, ото невістка гнала воли то може, й випустила. От вона й каже йому Ну, як собі хоч, хазяїне, а віддай мені невіст. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла та якось там відбихнулась із хати, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Прийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує. За курочку, качечку, за катячку, гусечку, за гусечку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як з тим мішком то та собака а вурр, а лисиця а, капушна невістка, пособачилась, ану гляну на тебе, яка ти є, узяла та й розв'язала мішок, тільки розв'язала, а собака звідти. Втіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс от от дожене, ні, таки добігла до нори, заховалась. Сидить у норі, а собака над норою не може влізти. От вона й давай питатися ушей. Кошечки моє любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те, ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав. Золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, ми, любі ушечки, я вам сережки золоті куплю тоді до очей. Що ви, отінки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали. Те, ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої очинки любі. Я вам золоті окуляри куплю, потім до них. Що ви, ніженьки, моє любі думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали. Те, ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. О, спасибі ж вам, ми, любі ніженьки. Я вам куплю червоні черевички з срібними підтірками. А що ти, хвостище, повелище, думали, гадало. Як ти в того проклятого хортища втікало. Де я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав золоту кожушинку зняв, розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі хортище совачище хвоста, відкоси, покивіле, а хорт як ухопив, так увесь ті От тоді лисиця пішла між зайці. А ті побачили, що вона куца. Давай з нею сміятись. Вона каже дарма ще без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? Та так. Тільки треба вам хвости позв'язувати. То ви навчитесь. Ну, позв'язуй. Позв'язували їм хвости, а сама збігла на шпиль та відтіряє, як гукне. Тікайте, бо йде вовчище помилище. Зайці як сунуть усіма сторонами, так хвости побривали після того, як посходились до купи зайці, бачать усі без хвостів. От і давай питатись один одного. Ти був у лисички був і я ж, братику, був. От вони почали змовлятись, щоб як-небудь віддячити їй. Так вона почула, що лихо. Та мерщій з того лісу, та так про неї й не чути.